Ерл Уоррен – американський суддя, який повністю змінив юридичну доктрину. Його називали конституційним революціонером. Саме він розслідував справу вбивці Джона Кеннеді, і саме завдяки ньому у нас є фраза «У вас є право на мовчання, усе сказане вами може бути використано проти вас у суді». До нього суди США вважали, що вони поза політикою і не потрібно втручатися у питання, що пов'язане з політичними рішеннями. І саме Уоррен закінчив знамениту справу Бейкер проти Карр шістдесят другого року, де чітко визначив, що якщо політичне питання загрожують конституційним правам громадян, то суди можуть їх розглядати. Ця справа зовсім не стосувалася міжнародного права, проте дала можливість відповісти на питання, яке зачіпає російсько-українську війну. Чи можуть національні суди покарати власного президента за розв'язування війни? У США є сотні таких позовів про вторгнення у В'єтнам, Ірак та Афганістан. Але всі вони були відхилені, тому що це нібито політичне питання. У чому ж тут справа? Приходь двадцять дев'ятого березня, цієї суботи, на філософський слем, де ми обговоримо питання міжнародного права, його імпотенції, США і Україну.